Доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні у нас липень, двадцять четверте число, двадцять четвертий рік. Ну, чесно говорячи, знову, як завжди, не хотів знімати, але, але, ну, думаю, як же ж у мене підписники поділилися на садівників і ті, хто фермерів, ось просо. Бачите, все поруч. Сад і просо, все поруч. Отак і в мене канал. Він поділений на ті, хто вирощує сад, займається, і ті, хто займається землеробством. Тому що сам я полюбляю і те, і те, і ту, і ту справу. Все, сьогодні садівників, хто хоче лишається, хто хоче дивиться, хто не хоче, кому не цікаво, буде про дерева, про ось наш захист, про те, що, що я зараз роблю своїм суперсекатором. Дуже задоволений. Підписка, вподобайка, поїхали. Сьогодні ми, чесно говорячи, рвали, аж вон, бачите, кучі бур'яну. Там бур'ян у нас, вон, кучі такі позаростало трошки у нас ось так виглядає садок. Хоча ми вже декілька разів обробляли мотоблоком. І тут у нас виходить яблуні посаджені, а ось сливи. І у нас їх дуже пошкодили зайці. Хто спостерігає, той знає. Зараз ми робимо ревізію. Яку ревізію? Ось, наприклад, ось. Була у нас чудова слива Діамант, Black Діамант, яка була дуже висока, більше метра, і зайці її згризли. Ми її обрізали. Ось так, бачите, було ось так. Ось так зрізано. Підлікували. І вона кинула нам пагін, який вже виріс більше метра. Ось вам готовий саджанець. Ну, трошки, звісно, шкода, тому що ой, зайці гади погризли ось. Воно ще нижче, до самої землі. Ну, лишили ми лишили. Що буде, то буде. І якщо рослина <clears throat> стремиться до життя, ми їй допомагаємо. Ми обрізали, замазуємо, замазуємо ось. Знову ж показую свій чудо-пристрій. Мені сподобалося, я вже два роки так працюю з ним.
Півлітрова пляшка, олифа. Ну, олива, олифа. Як правильно сказати, оліфа. Ще Радянського Союзу. Блін, я не прихильник Радянського Союзу, нічого там доброго не було. Але якість дійсно. І ось ця олифа з Радянського Союзу, ось звичайна щітка зубна, прикручена до пробки. Ось так, шурупом. Наливаємо і обробляємо всі зрізи. Я вже перепробував кучу садових варів і всього іншого. Ось це саме краще, краще для заживлення і працює завжди. Зараз олифа може не та. Все, показав. Далі. Ось такий стан у них слив, коли ми їх не обрізаємо, тому що ми їх не обрізали. Ми захистили ось така сітка. Все буде в одному відео. Ось така сітка — це самий класний захист. Я вже це для, зробив для себе висновок. По-перше, поставив, і ось воно вже стоїть, і не потрібно його знімати. Воно дихає, воно продувається. Це сітка для штукатурки, скотчем обмотана. Я показував, як його, як я робив тубуси ці. Коли вони вирисують великими деревами, ми їх просто знімемо і все. А так вони будуть стояти. Я вас запевняю, я їх знімати не буду. Формоза. Слива формоза. Ось знову. Ось я вам покажу, як виглядає слива, яка з'їли зайці, і ми її не обробляли. Нічого їй не робили. Ось. Бачите, яке пошкодження зайці зробили. Ну, ми його замотали, і я думаю, що воно заживе. Раз воно заживе, то ми ось тут формуємо вже крону. Тому що є у нас такі дерева, що, що потрібно лишати ось тут. Ось це, що пішло нижче. Якби було тут не заживало, ми б його лишили, а так ми його зрізаємо. Зрізаємо. І ось так все в прямому ефірі, відео затягнеться, відео буде дуже довго. Але якщо ви хочете щось показати людям якісно, воно не буває швидко. Швидко тільки блоки давляться і діти робляться.
Все, обрізали. Що ми робимо з цим пагоном? Ось тут у нас є пагін. Слива Формоза. Дуже гарна слива. Ми довіряємо продавцю і надіємося, що все буде добро. Хоча ми не отримали сигналку. Ми лишаємо ось цей пагін, тому що тут, дивіться, для окулірування те, що потрібно. Ми його лишаємо, ми його зріжемо і буде у нас виглядати ось так покамість. Потім ми беремо і все зайве ось так зрізаємо. І лишаємо три гілочки. Три гілочки в різні сторони. Все. У нас сформований вже скелетна гілка, так сказати, скелет деревини. І ми його так лишаємо. Все. Показав, що ми робимо. Ще багато у нас роботи. Ось від Павлюка яблуні. Тут дуже багато їх. Гарні яблуні, але знімлю потім огляд окремо, як я робив уже. Я зроблю від Павлюка саджанці окремий огляд і розкажу, що по чому, чим я задоволений, чим я не задоволений. Ось так ми досаджуємо садок, ось так він у нас заростає бур'янами після дощу. Ну, багато людей позаздрять нам, але в нас пройшов дощ. Особливо фермери, які додивляться зараз це відео, відео, яке їм не потрібне. Тут у нас ростуть фундуки, там у нас ростуть кизили. Це школка кизилів для окуліровки чотириста штук, які ми будемо в цьому році робити. Все, дякую за увагу. Трошки розповів, чим займаємося, тому що просо косить зарані і в полі робити нема чого. Дякую за увагу, дякую воїнам за чисте небо, за те, що луплять підарасів, і все буде добре. Приберемо ми отих і в себе, і ось там. І буде все в нас добре. Дякую за увагу.